Давайте, напевно, тоді з загроз розпочнемо, бо вони зараз постійно, і щоб ми раптом не запізнилися когось попередити.
Давай.
Давайте тоді з карти, коли ви дивитесь, бо всі вже відзначають неймовірну точність ваших попереджень по карті. Що зараз вам показує?
На жаль, я навіть не знаю, що тут сказати.
На жаль.
На який термін ми дивимося з вами?
Давайте на тиждень, от від вівторка до вівторка.
Від вівторка до вівторка. Давайте. Щось у мене північ активна. Причому цікаво, активна вона не зі сторони Ерефії, а зі сторони Білорусі. Щоб не було ніяких, знаєте, оцих прольотів, зальотів, щоб не летіло нічого зі сторони Білорусі. Житомирщина, Київщина, от десь там. Мабуть, на зараз точково щось буде, отак от як вони по містах б'ють. Да? Тобто це не про всю Україну, це от про точкове. От як я сказала, Київ, Київщина, Житомир, Житомирщина. Західна трошки легше, але все рівно Хмельниччина, Тернопільщина, вона залишається. І Дніпропетровщина, ну, в принципі, от всі оці міста, які плюс-мінус завжди, мабуть, да, під загрозою повітряних багато, тому, ну да, мабуть, так. От на зараз саме актуальне це те, що показало зверху. Тобто навіть не зі сторони Ерефії, а зі сторони Білорусі. Як рух, да? Але на Ерефію може, звісно, залетіти і... А якщо про Київщину, Вишгород прямо одразу мені в око впав. Біла церква. Буча, Бориспіль, ну, в принципі, як.
Подивимось з Білорусі, що планують, бо воно вам першим показало остров.
Давай. Давайте. Загроза. Я в цілому подивлюся на зараз, да, бо там просто як рух був, такі як активні енергії з Білорусі. Які загрози на зараз для України загальні.
Будуть шукати якісь обхідні шляхи. Тут, до речі, і підкопи якісь можуть бути. Ми колись з вами дивилися, пам'ятаєте, в тому плані, що можуть десь або вилізти під землею, або ще щось. З повітря карти поки що немає, але я зараз запитаю про це. Але є бажання обійти якимось чином і момент підкопу. Повторити минулі сценарії Білорусі, України. Загрози. Повторити, все повторити. Да, от прям, по-перше, можуть знову відволікати увагу. Карта відлюдника або збирати, накопичувати війська, про це можуть говорити. Тобто активність яка зі сторони Білорусі, вона наразі буде. І для України по відлюднику це все рівно і світло, тому щоб не було там ніяких провокацій із середини. Тобто тут навіть питання не про загрози з повітря, а щоб ніхто не проліз, там ніякі ДРГ групи, да, і не влаштували певні провокації. Ну і от з-під землі. Загроза обстрілів з Білорусі. Вода, слухайте, да, загроза обстрілів є. Причому, дивіться, як цікаво, будь-яка рідина, Верховний суд, це може бути щось велике, це масоване, це може бути щось таке на кшталт Орешника, от як було, да, або якоїсь такої, ну, схожої ракети, я не скажу, що прям таке, щось схоже. Будь-яка рідина, і туз жезлів, да, або по воді. Будь-яка рідина або по воді. Газосховища, ну, також під загрозою. Тому з Білорусі загроза на зараз в плані обстрілів вона є.
Морози сильні. Як показує вам перспективу, все ж таки, чи довгою буде ця прям зимна зима? Чи дай Боже.
Оці холода, да, ви маєте на увазі в Україні, да, чи довго будуть такі триматися холода в Україні?
А ну я зараз на секунду відійду, я щось забула, не ті папірці з питаннями взяла. Зараз на хвилинку. Я повернусь.
Ага. Давайте, я поки дивлюсь. Зима для України.
Чи довго будуть триматися ще якісь три періоди? І взагалі оці три періоди, 3 дні, 3 тижні, ну, сподіваємось, що да, не 3 місяці, карти повиходили одразу про обстріли, про те, що перша карта вежа, да, це про те, що є велике бажання гатити по енергетиці, по світлу, по воді. Тобто і зірка, і сонце, і якісь ще сильні удари стосовно ГЕС, ТЕС, тобто вони зберігаються. І перша карта вежа – це на найближчий час, скажімо так, загроза ще актуальна. Стосовно, чи довго, чи недовго, трійка мечів, ну, мабуть, знаєте, більш така неприємна інформація, тому я так розумію, що ще в плані холодів зима нас потримає. Так, поки пані Наталя, да?
Слухайте, ну якась містика, я не можу знайти ті папірці, де написала питання. Таке буває?
Що сьогодні буде експромт? <laughs>
Ні, буде експро, я то пам'ятаю, але ж, блін.
Ну, так буває. Значить, сьогодні потрібно щось якось інакше. Да? Да?
Ага, там просто, знаєте, цікаве питання є про АРМУ. Це агенція, яке на аукціонах продає конфісковане корупційне там всяке майно.
Угу.
Ну нічого, нічого, в мене гарна пам'ять. В мене гарна пам'ять.
Не дочекаються, да? <laughs> Все рівно подивимось.
Все рівно подивимось. Ага, так, я прослухала ваше, потім вже ефір буду переглядати, подивлюсь, що там по погоді, по зимі. А ситуація зі світлом.
Перша карта вежі.
Ага.
Перша карта вежі і світло туди ж. Одразу показали про те, що загроза прям конкретна, і вони три періоди, ну, 3 дні, 3 тижні, це прям такі холода-холода, і те, що оцей період, там, ну, місяць, грубо, давайте, плюс-мінус, карта обстрілів прям одразу, і щось таке велике, і це і про електрику, це і про газ, і про світло, і про воду, і про зв'язок. І вийшла карта сонця, щоб не було нічого такого, знаєте, от, ну, те, що сильно горить, те, що сильно палає, і знову ж таки якихось дуже сильних обстрілів. Але перша вежа, тобто в швидкому часі, на найближчий час, дуже обережно в плані світла запасайтеся. Ну і трійка мечів в плані терміну холодів. Ну, звісно, це неприємна інформація. Ну, Холодно.
Холодно.
Поки що буде. Угу.
Ну і попереджали ще восени, коли дивилися, що зима буде важка і в плані обстрілів, і в плані світла, і в плані погоди, і нам, і військовим буде важко цієї зими.
Да.
Давайте зафіналимо гарними новинами. Для України найближчий час.
Давайте.
Що нам готує Всесвіт? Всесвіт, партнери, вороги.
Так, то вже не про гарні новини. Давайте гарні новини.
Може, вони готуються померти.
Для України.
Це ж гарна новина від ворога.
А, ну да. Тоді добре. Гарні новини найближчий час для України. Гарні новини найближчий час для України. Мабуть, дійсно кудись прилетить. Цікаві карти. Перше колесо фортуни. Гарні новини, фортуна буде на нашому боці. Ну, якщо так, від Всесвіту таке, ну, не побажання, а повідомлення, да, що тепер удача буде на вашій стороні. Не треба боятися, ви захищені, ви під опікою вищих сил. Тут і ієрофант, і дев'ятка жезлів. Ну, такі карти, знаєте, класні, якщо містично читати, то дуже такі вони приємні для України. З іншої сторони, це про Штати або про Євросоюз, про якісь там інші країни, скажімо, давайте про світ, про якусь третю сторону, якій доведеться змінити напрямок свого руху через страх за себе. Для того, щоб захистити себе, мені потрібно буде або втрутитися в щось, ну, в якусь ситуацію, або створити якусь ситуацію, да, тобто закрутити колесо. Ми побачимо доволі активні дії від якихось третіх сторін, але будемо розуміти, що це, ну, не стільки про нас, скільки про захист того, хто це колесо закрутить. Далі знову карти показують мені про якийсь успіх в плані тут або ресурси, або про наші землі і території. Це про гарні новини, тобто для України. Королева Пентаклів, у нас прям якесь збагачення йде. Дай Боже, звісно, щоб було повернення якесь, да, ну, в плані окупованих територій, але карти можуть говорити ще й про просто допомогу, да, що, ну, у нас щось в казні, скажімо так, стане більше. От, ну і робота Боже, всіх цих структур, як їх правильно назвати, давайте не будемо називати. Робота всіх важливих людей, будемо <laughs> бачити якісь гарні результати. Я намагаюся так сказати, щоб нічого не сказати. Тому десятка мечів якась гряде, а це прям якесь таке гарне ураження. Це і смерті можуть бути, це прям і попасти кудись так файно можуть. Да? І мені подобається карта. Щось таке прям дуже-дуже багато і результативно.
А ми тим часом, друзі, надійне плече в тилу. Долучайтесь до збору. І от бачу, люди пишуть: українчики, донатьте на ЗСУ і на Рашку обов'язково прилетить. Молодець, кіцюня. Дуже дякую за підтримку <laughs> нашого збору. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.